Зазирнемо в усі куточки, зробимо тести і навіть трохи вдосконалимо. Вітаю, мене звати Ручко Сергій і ви на каналі GreenPowerTalk. Свого часу я поставив під сумнів доцільність інверторів на чотири з половиною кіловати і двадцять чотири вольти. І було досить багато тих, хто розповідав, що чотири кіловати і двадцять чотири вольти – це топчик. Сьогодні є нагода це виправити. До мене на тест потрапив інвертор на чотири і два кіловати від Y&H. Читається саме так, якщо вірити Google. Це наступна генерація двадцятичотирьохвольтової серії із вбудованими додатковими захистами, що мало б як зберегти вам гроші, так і покращити безпеку. Але чи відповідає це все дійсності, ми і перевіримо. Запрошую. Інвертор після відправки доїхав до мене десь за три тижні. Приїхав Укрпоштою. На мій погляд, упаковка на десять з десяти, ну або дев'ять, бо все ж одна стрічка загубилася. Але помітно, що виробник розумів, через що може проходити інвертор на нашій пошті. Коробка, як і інвертор, незвично велика. Накладна в комплекті. Розпаковуємо. В комплекті документація і кріплення на стіну. Все. Ну і звісно, що сам інвертор. Довжина інвертора п'ятдесят дев'ять сантиметрів, а ширина приблизно тридцять шість. Швидко пройдемось по головним параметрам. Працює від мінус десяти до п'ятдесяти тепла. Найкраще підбирати робочу напругу стрінга у двісті сорок, хоча максимальна напруга п'ятсот вольт. Повний діапазон роботи ем пе пе те від шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. Максимальний струм вісімнадцять ампер. І загальна потужність сонячних панелей шість тисяч двісті ват. Але на заряд акумулятора і сонячних панелей більше трьох кіловат не піде. Інвертор вміє віддавати в мережу, але напруга має знаходитися в межах від ста дев'яноста п'яти до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Максимальний струм генерації вісімнадцять і два ампери, що дає біля чотирьох кіловат. Інвертор має два виходи. На першому може резервувати чотири і два кіловати, а другий є можливість використати для більш важливого обладнання від вісімсот сорок до дві тисячі дев'ятсот сорок ват.
Максимальне споживання з мережі двадцять чотири і сім ампери. Акцентую вашу увагу на цьому. Пікове споживання може доходити до вісім тисяч чотириста вольт ампер. Але це три секунди. Багато хто бачить байпас у два рази більший і думає, як чудово. А ось цифру у три секунди помічають далеко не всі. Акумулятор на двадцять чотири вольти з максимальним струмом сто сімдесят п'ять ампер. До обох струмів ми повернемось трохи пізніше. Виглядає прикольно, але головне всередині. Знімемо першу кришку. Купа автоматичних вимикачів. Перший мінус – кришка непрозора. І кожного разу при несправності вам потрібно буде її знімати, щоб перевірити, справа у автоматах чи ще десь. Ну або взагалі тримати постійно відкритою. Подивимось ближче. Заземлення. Роз'єм для донгла. В мене в комплекті донгла не було. Можливо приєднатися із комп'ютера, але потрібен адаптер. На ер ес чотириста вісімдесят п'ять в мене є, але на двісті тридцять два поки що немає. І роз'єм для бе ем ес. Згідно з документацією, є можливість вибрати один з декількох протоколів. Два виходи, один головний, а другий для критичного навантаження. Чи варто на такій потужності інвертора робити такий поділ? Питання інше, але ставимо галочку, що є. Вхід по змінному струму. Одразу у автоматичний вимикач. Акумулятор аналогічно. І сонячні панелі. Знову у автоматичний вимикач. Виглядає ніби чудово, поки не зазирнути всередину. Розглянемо ввід по змінному струму. Стоїть автоматичний вимикач на шістдесят три ампери. Це приблизно чотирнадцять кіловат, і такий номінал призначений для захисту кабелю десь на десять міліметрів квадратних. Все решта згорить до того, як він спрацює. Ну а в документації пише про обов'язковість додаткового автоматичного вимикача на тридцять два ампери. Документація типова, і її розробники не знали про такий фінт, але тим, хто встановлював автомат, була ж можливість подивитися вірний ампераж автоматичного вимикача у документації. ПЗІП ніби вірний, але за відсутності заземлення спрацювання варисторів призведе до ка зе нуля на фазу. Враховуючи номінал автомата і переріз кабелю, горіти може казирно. І глобально ПЗІП потрібно ставити на весь будинок або квартиру. Захищати саме інвертор, на мій погляд, ну таке. Вартість цього інвертора у порівнянні з і всіма решта приладами у будинку дуже невисока. Дублювати сенсу не бачу. Автомат по постійному струму. На жаль, це автомат по змінному струму. І розрахований він на струм у сто двадцять п'ять ампер.
А сто двадцять п'ять ампер – це біля три тисячі двохсот ватт. І якщо інвертор пропрацює з таким навантаженням біля десяти хвилин, то автоматичний вимикач має спрацювати згідно його ж параметрів, що дещо незручно, м'яко кажучи, на мій погляд. Сам виробник інвертора попереджає, що струм з акумулятора може бути сто сімдесят п'ять ампер. А якщо врахувати, що пікове навантаження у півтора рази вище, то піковий струм взагалі становить біля двохсот сорока ампер. І відвал акумулятора через спрацювання автоматичного вимикача переживуть далеко не всі інвертори і не завжди. Є питання і до рекомендованого перерізу кабелів по постійному струму, адже вони рекомендуються як двадцять п'ять міліметрів квадратних. На чотири і два кіловати і двадцять чотири вольти потрібно ставити грубші кабеля, адже фактично струми порівняні з десяти кіловатним інвертором на сорок вісім вольт. Якщо подивитися документацію Віктрона, то там взагалі рекомендується сімдесят міліметрів на такі струми. І переходимо до сонця. Тут фактично дубль змінного струму. Земля висить у повітрі, а номінал автоматичного вимикача завищений. І він буде працювати хіба що у ролі роз'єднувача. Добре, що тут хоча б все на постійний струм. Здавалося, що проблему із змінного і постійного струму досить просто вирішити, поставивши всередині шину землі, під'єднавши туди пезіпи, та все буде добре. Але і тут є нюанс. Заземлення для сонця дуже бажано робити власне. Інакше через топологію інвертора це стосується всіх безтрансформаторних інверторів, не тільки цього. Можливе потрапляння постійного струму через шину землі на інвертор, і інвертор від того миттєво робить пшик. І є вже далеко не поодинокі випадки, особливо в країнах, де вимагається заземлення сонячних панелей від того, що струм від сонячних панелей потрапив всередину інвертора і він згорів. Наголошую, заземлення сонячних панелей потрібно, але дуже бажано, щоб воно було виконано окремим контуром. Якість зварки так собі не пофарбована. Давайте зазирнемо глибше всередину інвертора. В інверторі встановлений типовий повітряпровід для направлення потоку повітря. Не забуваємо, що повітря курсує зверху донизу, і повітряпровід призначений для спрямування цього потоку саме через радіатори. І так, я покажу вам вміст, але глобально все визначається ось цими буковками. При всій повазі до брендів, виробників плат є набагато менше. І сервісники, я впевнений, про це чудово знають. Повний набір характеристик гібридного інвертора визначається ось цими буковками і ще платою керування. Довелося їх трохи зачистити для повної картинки. Неважливо, що пише на коробці. Саме оце маркування визначає, наскільки вдалий чи невдалий інвертор у вас і який саме його функціонал. Не вірите? Ось дивіться. Через мої руки проходив ПОВМР на двадцять чотири вольти.
Дивимось на номер плати, а ось Y&H на дванадцять вольт на тій самій платі. І все в них було ідентично. Вся схемотехніка, режим роботи, переваги та болячки визначаються саме цими буковками. Бачимо, що серія загалом тут дуже подібна. Конструкція типова, привертають увагу маленькі радіатори і відсутність фільтрів по змінному струму. Ну і ще декілька фотодеталей більш крупним планом. Вентилятори трьохпровідні на дванадцять вольт. Один на нуль чотири, а другий на один і два ампери. Задня сторона плати. Деталі на платі не полаковані. Так, неполаковану плату набагато легше ремонтувати. Але пил має шанси щось замкнути, особливо з часом. Тому регулярний догляд обов'язковий. Ну або вам в сервіс за легким ремонтом. Клемна колодка по змінному струму типова. Під нею модуль комунікації. І нарешті тести під навантаженням. Я буду проводити тести на повному навантаженні, тому автоматичний вимикач зняв і підключився напряму. Холостий хід тридцять сім ват. сім ват, сорок чотири з половиною вати. Фен. Перша швидкість. сто дев'яносто чотири вати, двісті сорок, двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять вісім, двісті тридцять дев'ять, двісті, двісті тридцять дев'ять ват. Тут сто дев'яносто сім ват. Друга швидкість. чотириста сорок ват. Тут триста вісімдесят дев'ять. Вентилятори мовчать. Еталонний чайник. тисяча дев'ятсот сорок два, тисяча вісімсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот, два нуль сорок з акумулятора, струм сімдесят сім ампер. Два чайники. три і сім, три вісімсот п'ятдесят п'ять. Струм
сто сорок вісім ампер.
сто сорок дев'ять. Заносимо дані у табличку. В документації описано, як вибрати тип акумулятора і протокол. Але працює воно не зовсім так, як написано. У п'ятому пункті є можливість вибрати лише один ліп. Інші протоколи відсутні. А сам протокол потрібно вибирати в сорок третьому пункті. Там є Y and H або пак. Я зробив тест з інверторною B M S Jikong, працюю по чотирнадцятому протоколу. Також я проробив супер-пупер, на думку багатьох блогерів, але не мою, акумулятор на нормальну B M S. І за допомогою фірмового перехідника також зміг підключити і його до інвертора. Також чотирнадцятий протокол на B M S. Інвертор побачив акумулятор, все добре. Розпіновка вказана в документації, і таки потрібно її дивитися. Прямий патч-корд в мене не пішов. Головне питання, а що це дало в даному випадку? На жаль, я до кінця це не зрозумів. Декларується досить багатий функціонал після зв'язку. Але на екрані напруга і температура відображалися власні, а не з B M S. Керування струмом так само працювало не зовсім зрозуміло. Можливо, це все його додатку, але не факт. Всі інвертори я намагаюся підключити на реальне навантаження, а саме мій будинок. Адже є насоси, котел, холодильник і тому подібне, вони одразу все покажуть. Тут мене чекав черговий сюрприз. Через хвилин п'ять після підключення інвертора мій розумний будинок зійшов з розуму. На жаль, ефект стабільний і проявляється саме з певною затримкою. І проявляється навіть тоді, коли просто підключений вхід і йде заряд акумулятора. Вихід взагалі не підключено. Так, в мене саморобний розумний будинок, низьковольтна схема, і так немає якогось просунутого захисту від завад. Як ви помітили, жодних фільтрів у інверторі не було. Тому я взяв перші ліпші феритові кільця з блоків живлення і зробив декілька витків. Як на вхід, так і вихід. Ситуація значно покращилася, залишився глючити лише один контур, але з тих, що я явно помітив. Але в мене і опалення, і решта зав'язані на низьковольтну систему керування. І постійно перевіряти, чи щось не почало глючити, немає жодного бажання, особливо під час зими.
Тому в подальшому інвертор пішов вже у автономку. І фінальна модифікація. По змінному струму автомат замінений на шістнадцятиамперний Шнайдер. Так, номінал на двадцять шість чи тридцять два ампери був би, можливо, більш вірним, але саме цей був під рукою, і саме такий переріз проводів в мене. Враховуючи можливості інвертора, цього цілком досить. ПЗІП по змінному струму є в основному щиті. Сенс дублювати в інверторі я не бачу. Автоматичний вимикач по постійному струму, напевно, найбільша проблема. По-перше, доступ до головних клем закритий гарантійною пломбою. Це я туди так вільно заліз, а ви втратите гарантію. Зробити розпаралелювання одного полюсу і відповідно зменшити струм у два рази? Так, можливо, якби не автомат на змінний струм. Поставити однополюсний? Наголошую, що стандартів для однополюсних на дін-рейку з таким струмом не існує. Максимальний струм стандарту завершується на ста шістдесяти амперах, а далі то все фантазія виробника, і вам потрібно переходити лише на нормальні корпусні автомати. Ну і четверте – це переріз кабелю. Навіть тридцять п'ятий з наконечником не пролазить через фабричні отвори. І в місці приєднання до плати також вигинається в місці гільзи. Тому вирізаємо зайві деталі корпусу, щоб мати змогу нормально підключити акумулятор. ПЗІП по сонцю просто знімаємо. По-перше, пам'ятаємо про окремий контур заземлення, якого у мене немає. По-друге, для багатьох, зважаючи на відео у тіктоках, це откровення, захист по постійному та змінному струмах має виконуватися у окремих щитах захисту, а не ліпитися у один. І ось такий фінальний результат. Система на двадцять чотири вольти вчергове підтвердила мале споживання і набагато кращий ка ка де на малих та середніх навантаженнях. Розповіді власників шести кіловатних інверторів з п'яти кіловатними акумуляторами, що їм його на все вистачає, бо вони ж не дурні і не користуються ні пралкою, ні посудомийкою під час блекаутів, викликає в мене лише сумну посмішку. На своїй системі у двадцять чотири вольти я користуюся і пралкою, і посудомийкою, і взагалі всім, окрім духової шафи під час блекаутів. Лише розношу в часі ці споживання. І так мені на все вистачає. Загалом, за коефіцієнт корисної дії та власне споживання інвертор отримає п'ять з мінусом. Чи варто очікувати від системи на двадцять чотири вольти захмарних потужностей? І чи почав я вважати чотири кіловатні системи топом? Ні.
трьохкіловатний інвертор – це той розумний максимум як для акумулятора, так і інвертора у двадцятичотирьохвольтовій системі. І те, що я бачу вже інвертори і на п'ять кіловат на двадцять чотири вольти, поза межами мого розуміння. На жаль, інвертор не витягнув навіть заявлені чотири і два кіловати. І справа не у реактивному навантаженні. Інвертор пішов у помилку, споживаючи з акумулятора менше, ніж чотири і два кіловати. Ну а навантаження взагалі було трохи більше, ніж чотири. На мій погляд, встановлення захисту одразу інвертор призводить лише до додаткових фінансових витрат та слабо служить саме меті захисту. Якщо ви придбали такий інвертор, вам потрібно обов'язково зазирнути всередину і підвести нормальне заземлення. А якщо заземлення у вас немає, то цей захист не працює і він так само вам не потрібен. На диво, охолодження вистачає навіть за умови таких радіаторів. За це заплачено більш потужними та шумними вентиляторами, на виході з яких повітряному потоку знову ж таки заважає щит захисту, розташований майже упритул.
Это он вытягивает. тысяча восемьсот.
На мій погляд, спрямувати зусилля на встановлення додаткових фільтрів по змінному струму для видалення зайвих гармонік набагато доцільніше. На жаль, проблема завад – це системна проблема і стосується більшості дешевих інверторів. І якщо блогер вам не сказав, що фільтрів там немає, це зовсім не означає, що вони там є. Дуже багато хто з виробників цим нехтує, особливо дешевих інверторів з AliExpress. І ваш інвертор фонить вовсю, як вам, так і у зовнішню мережу усім сусідам. І ще декілька важливих зауважень. Нуль не наскрізний і є попередження, що дві фази підключати не можна. Це про стару частину Львова, наприклад. Також трохи дивне формування фази та нуля.
ноль на вході. Фаза. ноль земля на вході. Фаза земля на вході. ноль земля. Перший вихід. Фаза земля.
Напруга на нульовому провіднику більша, ніж я би очікував. Ноль і земля приєднані до загальної мережі. В даному випадку мені було важко слідкувати за інженерною думкою в розробника цього гібридного інвертора. Якщо ви її зрозуміли, пишіть в коментарях. Посилання на інвертор у описі. У виробника є інвертор без цього додаткового захисту, і він на сто доларів дешевше. А про мій вибір ви знаєте і так. Сподобалось відео? Ставимо лайки, залишаємо коментарі та підписуємось на канал. А на цьому на сьогодні в мене все, але не забуваємо, що попереду багато цікавого, і воно вже лежить поряд зі мною, лише не в кадрі. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до нових зустрічей.